Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте листопада, торговий центр «Промінь» у Луцьку. Е, Завітав в дитячий магазин е, по Hot Wheels. І дивіться, що я там знайшов. Е, Дві тематичні машинки. Ось така Lamborghini. Дивіться, навіть тут пише е, так цікаво. Тематична машинка, розкішний седан. <laughs> Тому що я хотів прочитати, е, як то буде насправді оця назва цього Lamborghini, но Hot Wheels, бачу, е, навіть самі не знають, вони просто написали розкішний седан. Но зверніть увагу, звісно. Отака ламба. Передок як в Авентадора схожий. І отакий седанчик. Правда, без дзеркал заднього вигляду, але я думаю, що це рідкість. Друга. Оця вже поінтересні. Дивіться, Porsche Panamera з зеркалами, все як положено, скляні фари передні, номерний знак. М, Взаді дивіться, як все деталізовано гарно. Оцей, да, оцей Поршик в мене тепер буде в топчику. Ну і третю машинку не тематичну я взяв, але е, це Mazda R X сім. Ви в мою колекцію Mazda. Ви вже, мабуть, бачили десятий випуск. Там, де я розбирав чотири таких е, Mazda. Ну, це вже в мене буде п'ята. П'ята от в такому кольорі Falcon. Ну, отакий сьогоднішній невеличкий улов. Чекайте наступні випуски.